Мистецтво не зупиняється де-небудь і на чому-небудь. Воно рухається, проходить крізь всі народи і лише в кожнім своєрідно виявляється. Михайло Бойчук. Хто ж такий Михайло Бойчук? В першу чергу це герой нашого подкасту. І він є художником. І не лише художником. Він є творцем, викладачем та засновником. Але давайте все по порядку. Наш Михайло народився у селі Романівка Тернопільської області, у незаможній родині, як то кажуть, з великої кількості ротів, тому що крім нього було ще дев'ятеро дітей. Хлопчик був талановитий із дитинства, і його хист до мистецтва важко було не помітити. Але сім'я, на превеликий жаль, не могла забезпечити його творчий розвиток. І саме тут вперше фортуна повернулась до нього тим боком. Тому що вчитель зі школи виставив оголошення в газету про те, що молодий хлопець шукає собі кваліфікованого наставника-живописця. На це повідомлення відгукнувся уже відомий на той час український художник Юліан Панькевич. Він забрав шістнадцятирічного Михайла до Львова, де влаштував його на навчання в свою майстерню. І його талант було врятовано. Навчаючись у Львові, наукове товариство імені Шевченка разом із Андрієм Шептицьким надали Михайлу фінансову підтримку, яка дала йому змогу навчатися в Краківській та Віденській академіях мистецтв. В подальшому він удосконалював свою майстерність у Мюнхені, Флоренції, Венеції та Парижі. Але зі всіх країн, де він побував, саме Франція вагомо відобразилась на його творчості, не беручи до уваги нашу неньку Україну, звісно. Саме у Франції Михайло Бойчук в оригіналах вивчає творчість Сезана, Ренуара та знайомиться з Пікассо. Ці майстри остаточно впевнили його в скукоті звичайної академічної школи. Вони приваблювали його аналізом художньої культури минулого і теперішнього, а також простого і виразного мистецтва примітивізму. Вони також допомогли зрозуміти Бойчуку, що Певні індивідуальні пошуки – це не зовсім про нього. Разом у Паризькому салоні незалежних вони почали виставлятися під спільним гаслом «Відродження візантійського мистецтва». Сучасників Бойчука дивувала його свідома відмова від участі у виставках. Він же не бачив у цьому потреби, вважаючи, що призначення фресок монументалістів, громадські будівлі і широкі майдани, де вони експонуються постійно. Згодом у тисяча дев'ятсот дев'ятому році він засновує тут майстерню неовізантійського мистецтва, яка стала початком його творчої школи. Так звідки ж взялись бойчукісти? Група митців, так званих бойчукістів, що утворилась під його началом, свідомо пішли на авторське самозречення, працюючи колективно. Але, на жаль, нашого героя спіткав трагічний кінець. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Михайла Бойчука розстріляли у Києві разом з його учнями та дружиною. Більшість творів Бойчука та його послідовників одразу ж було знищено. Розписи стін терміново заштукатурені. До нашого часу збереглися лише копії та начерки. Але незважаючи на цей трагічний кінець, ця людина залишила масштабний вплив після себе, і ми за це йому безмежно вдячні. Своє мистецьке кредо Бойчук висловлював таким чином: хоча померли старі майстри, але живе їхнє вічно молоде мистецтво. І помиляється той художник, котрий розглядає творчість минулого як археологію. Довершений твір мистецтва не археологія, а вічно жива правда. Павло Ковжун, відомий графік, висловлювався про Бойчука так. Навіть на інші, дужчі індивідуальності Бойчук потрафив вплинути так, що головні напрямки сучасного українського мистецтва пішли майже без винятку шляхом монументалізму. Цікавтесь українським і шануйте нашу спадщину. Адже про Михайла Бойчука є ще дуже багато чого розповісти. Але про це згодом.